Рішення міської ради щодо скасування частини податків для підприємців Харкова сприятиме веденню бізнесу, зазначив голова Координаційної ради Харківського офісу Європейської бізнес-асоціації.
Тому що Харків знаходиться поряд з територією бойових дій. Ми знаходимося в логістичному тупіку, в нас постійні блекаути, в нас бізнес просто біжить з міста. І, на жаль, бізнес не в змозі оплачувати ті місцеві податки, які потрібно було сплачувати по законодавству. А річ в тім, що в Харкові були другі податки місцеві після Києва.
Таким чином, після скасування частини податків у підприємців буде можливість вивільнити хоча б якусь частину коштів та перенаправити їх на інші напрямки, пояснює Ігор Балака. Він також зауважує, представників бізнесу тішить і той факт, що бюджет Харкова не зазнає втрат через таке рішення, бо держава пообіцяла компенсувати суму недоотриманих надходжень до місцевої казни.
Зараз ми із народними депутатами України, із представниками влади, і представники різних організацій, зокрема Європейська бізнес-асоціація, Харківський офіс, Асоціація фахівців нерухомості України, Коаліція галузевих та бізнес-спільнот. Працюємо над тим, щоб і за двадцять третій рік наші підприємці отримали ці самі знижки податкові, і прописуються зараз народними депутатами і Мінфіном механізм компенсації за дві тисячі двадцять третій рік. Це єдине, що хоч якось може зараз врятувати бізнес. І я дуже вдячний і депутатам Харківської міської ради, і міському голові, і центральній владі за те, що знайшли такий компроміс, і бізнес хоч якось може полегшено зітхнути.
Підприємці також кажуть, вірять в найскорішу перемогу, вірять в рідне місто і сподіваються, що разом з місцевою владою вистоять в ці скрутні часи. Вірять і в те, що Харків відновиться і знов розквітне наповну. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.